Так починається день 14 вересня 2024 року. Місто Хан Мюнден. Ранок. Субота. 14 вересня. Місто Хан Мюнден. Так обладнаний будинок квітами. Величезна ялина в німецькому горному селі. Ось воно так виглядає трішечки. Такі будиночки невеликі. Такі заборчики зелені. Така ось вулиця. І все на горі. Все в квітах. Дуже гарно. Ось таке село. Комфорт. Все зроблено для людей. Доріжки, без ям. Не відрізнити місто, село. Такий краєвид <clears throat> між горами. Ось такі села у Німеччині.